дев'ятого березня рятувальники двічі залучались до гасіння таких пожеж. Горіла суха трава у Тернополі по вулиці Спортивній та у Чорткові по вулиці Антоновича.
Обидві пожежі рятувальники погасили вчасно, проте у суху вітряну погоду вогонь поширюється миттєво. Горить на полях, вздовж транспортних магістралей і в населених пунктах, а там недалеко до будинків. Великої біди може наробити недопалок, кинутий у траву, чи не до кінця загашене після відпочинку багаття. Для винуватців пожежі самовільне спалювання сухої трави чи опалого листя загрожує адміністративною відповідальністю. І навіть якщо обійшлося без жертв та суттєвих збитків, слід пам'ятати – продукти горіння завдають непоправної шкоди довкіллю. Полум'я знищує родючий шар ґрунту. Разом з повітрям у легені потрапляє задушливий дим, а разом з ним токсичні, шкідливі для здоров'я хімічні речовини, що виділяються в процесі горіння. Зокрема, сполуки свинцю, ртуті та інших важких металів. Тому рятувальники закликають усіх зважити, як дорого може обійтись їм весняне прибирання.
Будьте особливо уважними, користуючись вогнем. Не спалюйте сміття та рослинних залишків на відкритій території, а розводячи багаття, завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не залишайте вогню без нагляду. Обов'язково погасіть вогнище, коли збираєтеся піти.